Алло. О, це знов ви. Ну, я вам ще раз повторюю. Ну, по-перше, це треба довести. Ні, ну слухайте, ну перестала дитина розмовляти. Ну, ми тут до чого? а? Ну, -мо, можливо, ви просто не цікава людина, а? Можливо, їй нема про що з вами поговорити. Так, все, шановний, все, досить перекладувати внутрішні родинні проблеми на дитячий садок. Все, до побачення, так, до побачення. Що за Виса на Ні. Тоді добрий день. Заходьте, будь ласка, ага, дякую. я вас уважно слухаю, так, що ви я шановні? Це Я, а, значит, я батько а, жені рибалко. А, женічик. Да. Чудовий хлопчик, просто чудовий. Це дівчинка. А, А! все. Так, така білокура вона на вас. Так, -то. В неї темне волосся. А, а, все, все, задала, задала, задала. Такі довгі чорні кучерики в неї. В неї коротка стрижка. Що ви хочете, а? Що я прийшов? Просто ми в тому місяці за садочок платили 6 тисяч, в цьому вже 10. ні, ні, Прошу ще 10. Ну, 14 це ну, спойлер на наступний місяць. Я, ну, а що ви хочете? Ми працюємо за новітньою програмою розробленою Держпровпровав, горш, держандерстат. <плес> Діти в нас розвивають сконцентрованість, комунікабельність, бізнес-хватку. Ми ж не просто там дитячий садочок якийсь. Ну, яка бізнес-хватка, слухайте, Та да? їм ще ляльками бавитись, ну, я не знаю. Ну, Шановний, що ви... ми. Дитячий садок раннього розвитку особистості. Future generation, little people, economic, business, going, children, kids Чилдрен, university, ну. <плес> Діти, які закінчують наш дитячий садок, майже гарантовано потрапляють ну, можна раз. до першого класу школи. Якої школи? Будь-якої школи міста. Тепер ви розумієте цей рівень, а? А який рівень, слухайте, там всі діти після, після садочка йдуть до школи. Скажіть це анським дітям. Ви повірте мені, ми для дітей робимо все як найкраще, абсолютно. Та що ви мені таке розказуєте? Слухайте, я що сюди повз групи і бачив, як дівчинка гралась своїми какашками. Нє. Ну так а що і чужими гратися, чи що? Ну ви думайте, будь ласка, ну це ж то вона та вона взагалі не повинна була ними гратись. Ні, ну так стривайте, Ну а чим їй гратися? а? Ну був би там хлопчик, ну це інша справа. Ну а так ну чим дитині гратися? Та, ну ви думайте про дітей, шановні, Ну це це абсолютно так негарно казати. Я, ну ви... не знаю. Ви одно мені здається, що це все ну ну ненормально с паде. Мені здається, ненормально це дітям все забороняти. Можливо, вона так само виражається. Можливо, вона взагалі майбутній художник. І це її інсталяція, розумієте? Інсталяція з какашок? А ви давно були в музеях сучасного мистецтва. А? Ну, ось Я раджу вам сходити і принаймні трошки і збільшити свій кругозір. А в мене, до речі, до вас також є претензія. Чому ви досі не здали гроші на індивідуал селфмей факультатив, а? Ну що? О, Господи, на кружки. О. Зараз є чудовий факультатив іноземних мов для дівчаток. Арабська, вірменська, турецька. Господи, та чому саме ці мови? Ну, повірте мені, коли дівчатка виросте, ці мови їм знадобляться. Повірте. <праць> ну, як шумерська, наприклад. Та де їй знадобиться шумерська? Ну, де давах де? елмахті? Де? Ось бачите, а знали б шумерську, ви б мене одразу зрозуміли. Слухайте, та не потрібний ця шумерська. Почекайте, це... це ж це ж діти цілий день займаються цією фігньою чи жінкою. Фігньою. Ну, давайте, щоб вам було простіше мене зрозуміти. Я вам розповім наш розпорядок дня. О восьмій у нас breakfast morning. Це манний фреш, капкейк with strebi jam і березовий juice. Я так розумію, це манна каша і оладки з варенням, так? Да? Ну, якщо говорити примітивно, то так. Далі у нас coworking і twice-time. Затим у нас скайп-йога і фул relax sleeping time. Дайте вгадаю, це, це тихий час, так? Да? <свист> ну, типу того. Типу того. Чи, а, а знаєте, як мої часи називався Тихий час? Як? Тихий час? Чо...